Усі навчальні заклади столиці до кінця року планують обладнати тривожними кнопками. Таким чином міська влада прагне гарантувати безпеку дітей у школах та садочках. Як швидко реагують на виклики такої кнопки правоохоронці, дивіться у сюжеті.
Ось так виглядають тривожні кнопки. Ними на сьогодні обладнано третину навчальних закладів міста Києва. Якщо нажати ось на цю зелену кнопочку, за кілька хвилин мають прибути працівники Державної служби охорони. Скільки ж їм насправді потрібно часу, аби прибути на виклик, ми перевірили практично. У двісті двадцятій школі, що в Голосіївському районі, таких тривожних кнопок аж три – у директора, адміністратора та охоронця. Кажуть, користуватися доводиться двічі-тричі на місяць.
Бувають різні ситуації, навіть колись вчителька провітрювала кабінет і відкрила вікна, дітей вивела в коридор, і через вікно заліз молодик, начебто в нього тут подружка знаходиться, і він хотів так проникнути. Викликали тривожну кнопку, і відразу все стало на свої місця.
Кажуть, правоохоронці приїздили за дві-три хвилини. Швидкість реакції з допомогою секундоміра вирішила перевірити заступниця голови К М Д А Ганна Старостенко. За кілька хвилин працівники Державної служби охорони з'являються біля дверей школи.
За п'ять хвилин десять секунд приїхали до нас оперативники.
Правоохоронці розповідають, у школи їх викликають і вдень, і вночі.
Ну, дуже часто ну, бувають, конфлікти викликають. Буває, під час навчального процесу приходять не дуже добрі люди.
Саме через це у Голосіївському районі тривожними кнопками обладнали вже всі загальноосвітні школи. Тепер забезпечать ними усі дитсадки.
Є кошти у нас в бюджеті по галузі освіти, у нас сімсот вісімдесят тисяч. Ми вже прорахували, приблизно вартість однієї кнопки буде становити сім тисяч гривень.
Плата за обслуговування однієї кнопки становитиме майже дев'ять тисяч на рік. Всі витрати зі встановлення та обслуговування бере на себе столична влада.
Ми у програмі «Освіта столиці» вже запланували в першу чергу обладнання усіх наших дитсадків тривожними кнопками. На це виділено майже вісім мільйонів гривень, це лише на цей рік. І на сьогодні вже відбуваються підготовчі процедури для того, щоб з першого вересня в усіх наших дошкільних навчальних закладах були тривожні кнопки.
У садочку номер шістсот сорок два, що у Голосіївському районі, така кнопка стоїть уже кілька років.
Ось наша тривожна кнопка з дві тисячі восьмого року.
Давно вона у вас є? Часто користуєтесь?
Ні, поки що, слава Богу.
Слава.
Однак перевірити її роботу треба, переконує Ганна Старостенко і натискає на кнопку. Минуло п'ятнадцять хвилин, правоохоронці не з'явилися. Доводиться телефонувати до диспетчерської.
Ми п'ятнадцять хвилин тому скористалися тривожною кнопкою і викликали наряд поліції. До сих пір немає нікого. Не спрацювало? У вас нема виклику?
Чому виклик не дійшов до диспетчера, з'ясовуватимуть ремонтники, які прибули за п'ять хвилин.
Нам треба зараз відлагодити всі ці моменти, тому що якщо ми зараз будемо встановлювати у всіх дитсадках тривожні кнопки, ми маємо бути певні, що вони будуть працювати і що буде здійснюватися оперативний виїзд.
Контроль безпеки у школах і садочках – це важливе завдання для столичної влади у нинішній неспокійний час, наголошують посадовці. Світлана Жернок, Тарас Мишак, телеканал Київ.